Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на просто неймовірну силянку. Вона виглядає дуже ніжно, але водночас дуже святково. В сьогоднішньому відео я детально та покроково розкажу, як виконати таку прикрасу. А я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про вихід нових відео. Давайте роздивимося силянку поближче. Силянка виглядає наче мереживна, вона складається з ось таких маленьких хрестиків. Ширина силянки чотири сантиметри, довжина силянки тридцять сім сантиметрів. Для такої довжини силянки вам знадобиться приблизно тридцять два грами бісеру. Даний вид плетіння дозволяє сплести силянку таким чином, що вона дуже гарно лягає навколо шиї. Для плетіння підготуйте бісерну голку, будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною, бісерну нитку та чешський бісер номером десять двох кольорів – золотий та зелений. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо нашу намистину, продіваємо на голку, спускаємо по нитці, залишаємо невеликий кінець нитки для того, щоб в подальшому ми могли її закріпити. Далі закріплюємо стоп-намистину. Стоп-намистину закріплюємо таким чином, щоб ми потім могли її легко зняти з нитки. Коли стоп-намистина закріплена, можна переходити до першого ряду. Набираємо чотири зелені бісеринки. Спускаємо цей бісер до стоп-намистини, розміщуємо бісер стоп-намистиною догори. Далі проходимо голкою зверху донизу у першу бісерину, затягуємо нитку, підтягуємо нитку до стоп-намистини. У вас має вийти ось такий хрестик. Набираємо п'ять золотих бісерин і просто спускаємо по нитці. Набираємо чотири зелені бісерини. Спускаємо бісер до золотих бісерин, розміщуємо бісер у руках стоп-намистиною догори і проходимо у першу набрану зелену бісерину голкою донизу.
Набираємо п'ять золотих бісерин та спускаємо цей бісер по нитці. Набираємо чотири зелені бісерини. Спускаємо цей бісер до золотих бісерин, розміщуємо бісер у руці стоп-намистиною догори і проходимо голкою у першу набрану зелену бісерину в напрямку донизу. Набираємо п'ять золотих бісерин. Спускаємо бісерини по нитці. Набираємо чотири зелені бісерини. Спускаємо ці бісерини до золотих, розміщуємо знову стоп-намистиною догори і проходимо у першу зелену бісерину голкою донизу. Ось так виглядає перший ряд. Набираємо дванадцять золотих, чотири зелені бісерини. Спускаємо ці бісерини, розміщаємо бісерини стоп-намистиною догори і проходимо голкою у першу зелену бісерину в напрямку донизу. В процесі плетіння гарно підтягуйте нитку. Набираємо дві золоті бісерини. Спускаємо ці бісерини по нитці. Далі ми пропускаємо цей хрестик, який тільки що зробили, а заходимо голкою у бокову бісерину другого хрестика і затягуємо нитку. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини. Спускаємо бісер по нитці і проходимо у першу зелену бісерину голкою знизу до верху. Набираємо дві золоті бісерини. Спускаємо ці бісерини по нитці, знаходимо наступний хрестик попереднього ряду і проходимо у бокову бісеринку голкою знизу до гори. Таким чином ми з'єднуємо перший з другим рядом. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини. Спускаємо бісер по нитці, проходимо у першу зелену бісерину голкою догори.
Набираємо дві золоті бісерини, спускаємо їх по нитці, знаходимо наступний хрестик у попередньому ряді і проходимо голкою у бокову бісеринку в напрямку до гори. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини. Спускаємо бісер по нитці, проходимо у першу набрану зелену бісерину голкою до гори. Набираємо дві золоті бісерини, спускаємо цей бісер по нитці, знаходимо наступний хрестик попереднього ряду і проходимо у бокову бісеринку голкою до гори. Ось так виглядає другий ряд. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини, спускаємо бісер по нитці, проходимо у першу зелену набрану бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті бісерини, спускаємо їх по нитці, знаходимо хрестик попереднього ряду і проходимо в нього у бокову бісерину голкою зверху донизу. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини, спускаємо цей бісер по нитці, проходимо у першу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті бісерини. Знаходимо хрестик у попередньому ряді і проходимо у бокову бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини, спускаємо бісер по нитці, проходимо у першу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті бісерини. Знаходимо хрестик попереднього ряду, проходимо у бокову бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті, чотири зелені бісерини, спускаємо бісер по нитці, проходимо у першу зелену бісерину голкою донизу.
Набираємо дві золоті бісерини, знаходимо хрестик попереднього ряду і проходимо у бокову бісерину голкою донизу. Набираємо десять золотих бісерин та чотири зелені. Спускаємо цей бісер по нитці, проходимо у першу зелену бісерину голкою донизу. Набираємо дві золоті бісерини. Знаходимо хрестик попереднього ряду і проходимо у бокову бісерину голкою догори. Далі плетіння продовжується. Тобто ви плетете один ряд догори, другий донизу. Зверху у вас дві золоті бісеринки, знизу у вас десять золотих бісеринок. дванадцять золотих бісеринок тільки у першому ряді. Проплітаємо силянку на необхідну вам довжину. І зараз я покажу, як красиво закінчити роботу, щоб ваше закінчення виглядало так само, як і початок. Для цього ваш останній ряд має бути сплетений зверху донизу, і ваша нитка виведена знизу. Набираємо дванадцять золотих бісерин. Спускаємо бісер по нитці і проходимо у крайній хрестик голкою догори. Набираємо п'ять золотих бісерин. Проходимо у крайній хрестик голкою догори. Набираємо п'ять золотих бісерин. Проходимо голкою у бокову бісеринку крайнього хрестика в напрямку догори. Набираємо п'ять бісерин. Проходимо в останній хрестик голкою догори. І ось таким чином у нас гарне закінчення нашого виробу. Далі ось цю нитку, яка в нас залишилася, ми маємо сховати у роботі. Як закріпити ниточку, можете подивитися у цьому відео або закріпити зручним для вас способом. Далі знімаємо стоп намистину та закріплюємо нитку з цього боку так само. Тепер залишилося приєднати тільки застібку. Для застібки буду використовувати магнітну застібку у вигляді ось такого золотого сердечка. Для того, щоб приєднати ось цю застібку, мені необхідно взяти додатково ще два з'єднувальних кільця. Роз'єдную кільце, продіваю у силянку і сюди ж частина застібки. Далі кільце закриваю. Повторюю все з іншого боку.
Така застібка додатково прикрасить силянку та дозволить дуже зручно одягати виріб самостійно. Якщо ж ви не знаєте точної довжини виробу або вам потрібно регулювати довжину, то, звичайно, краще вибрати застібку з подовжувальним ланцюжком. І ось такий результат виходить. Силянка надзвичайно ніжна, але водночас дуже святкова. Золотий та зелений колір у поєднанні дуже гармонійно виглядають та додають їй вишуканості та святковості. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, а я готую для вас нові та цікаві відео. Всім до нових зустрічей!